Сьогодні ми поговоримо про панічну атаку у дітей та як її подолати. Ознаками того, що у дитини почалася панічна атака, є пришвидшене серцебиття, тремтіння кінцівок чи усього тіла, задишка або утруднене дихання, сильне потовиділення, спазми в животі або нудота, біль у грудях, головний біль, запаморочення, озноб або жар, оніміння. Якщо вже панічна атака почалася, то не спрацює просити заспокоїтися і не боятися, знецінювати емоції та страх дитини фразами «Нічого страшного не сталося, не варто так переживати», трусити, плескати голосно в долоні та давати ляпаса. В даній ситуації краще звертатися на ім'я, ловити погляд дитини, визнавати почуття дитини та підтримувати словами «Я бачу, що ти наляканий, але я поруч і допоможу тобі з цим впоратися». Якщо дитина не проти, обійміть її або просто накрийте ковдрою. Якщо у дитини вже почався приступ паніки, спершу зарадьте фізичним симптомам, а далі спробуйте повернути до реальності і перевести увагу дитини на щось конкретне. Психологиня Світлана Ройс радить діяти таким чином. Якщо прискорене серцебиття і дихання, попросіть дитину зробити кілька глибоких вдихів, а потім дихати разом з вами повільно і глибоко, так, щоб видих був довше за вдих. Якщо тремтіння, потрусити руками, а потім усім тілом, немов собака, який струшує з себе воду. Зоровий контакт. Намагайтесь зловити погляд і утримувати його. Комунікація. Говоріть спокійно, повільно, звичними дитини фразами. Звертайтеся до нього на ім'я. Дія. Дайте щось попити. Перемикання уваги. Попросіть у деталях описати якийсь предмет поруч або порахувати людей в одязі певного кольору. Фіксування безпеки. Проговоріть, що все добре, було складно, але ви впоралися. А потім разом відновіть хронологію подій.
Травми – це всього лише один з випадків, які можуть викликати панічну атаку у дитини. У дітей і підлітків є схильність до того, щоб почуття страху у них переростало в панічні атаки. Деякі діти більш схильні до цього, деякі менше. Коли панічна атака пройде, ви можете допомогти дитині визначити думки, які стали її причиною. Допоможіть їй побачити, наскільки її побоювання реальні і наскільки висока ймовірність негативного результату подій. І головне, пам'ятайте, коли ви намагаєтеся впоратися з негативними емоціями дитини, ви повинні вміти регулювати свої власні емоції. Якщо, дивлячись на дитину, котра переживає панічну атаку, ви самі відчуваєте тривогу, страх або реагуєте на ситуацію з гнівом або розчаруванням, це тільки погіршить ситуацію і посилить негативні емоції дитини. Тільки разом з дитиною ви зможете подолати усі негаразди. Нехай буде здорова уся ваша родина!